Доброго дня, громадяни України. Я зараз знаходжуся в окружному адміністративному суді міста Києва. Бачите, тут наказ є приймальний. Хочу потрапити на прийом до Вовка Павла В'ячеславовича. І зараз буду по телефону цьому дзвонити. Номер сімдесят двадцять. Отак.
Ноль девять.
Так.
Ваша.
Алло, доброго дня. Е, я хочу м, прийти на прийом до Вовка Павла В'ячеславовича. Прізвище моє Горуна Володимир Степанович. Я вчора намагався, але мене судова охорона, так би мовити, не, не допустила. Е, а, є, є, є... Дивіться, ну а де його можна в іншому місці зустріти, як, як зі службовою особою пос- поспілкуватися? Е, тобто ви від- відмовляєте мені, ну зараз. Дивіться, я поняв.
Да, копію ухвали і позов треба.
Дивіться, я хочу, як би сказати, пройти. Тут мене охоронець каже, хай тобі дасть дозвіл, і каже, де пропустять. Я хочу пройти, розумієте чи ні? Тут ви даєте пропуск? Ви нічим не можете мені допомогти? Ну дивіться, тут в мене написаний список телефонів Вовк Павло В'ячеславович. Підняла якась жіночка, і ви кажете, що не можете. Ну так чого ви його номер телефону піднімаєте, який тут написано Вовк Павло В'ячеславович? Ну то переключіть його на, на, на мене на нього. А, то есть не ви будете приймати, да? А, а, а як вас звати взагалі, я вибачаюсь? От, бачите, не, не говорить. Не хочуть говорити, не хочуть, не хочуть, не дають можливості прийти на прийом, не хочуть далі проводити діалог, не приймають кореспонденцію, відмовляються у розписуванні ставлі відмітки про отримання кореспонденції. Грубо кажучи, викрадається кореспонденція, повертається назад. Як можна говорити, допустимо, з такими от людьми, я не знаю. От. Коментуйте. Був тільки що там в канцелярії, зараз ще прийду, може поліцію буду викликати. Ну, не хочеться, звичайно, не мушу.
Надо, надо. Не тільки поліції, блядь, а.
Ну, от якось так. Бачите, яка ситуація. Ну, от, і це ж не тільки я говорю, а це люди говорять. Добре, поки що все.